Найцікавіше на сторінках газет міста цього тижня. Газета «Трудова слава» у випуску від 22 лютого повідомляє: КП регіонального масштабу, чи приєднається Бориспіль. Як виглядатиме майбутній громадський центр, зображення фасадів та коментар від забудовника. Газета «Вісті» від 21 лютого пише: «Бренд міста. Обираємо майбутній логотип Борисполя разом». Закохана у пісню. Ексклюзивне інтерв'ю з солісткою народної хорової капели імені Павла Чубинського Альоною Шиналь. Газета «Термінал» у номері від 22 лютого інформує: «Проблема номер один. Чим далі по дорозі, тим більше ям». Будинок культури. Питання, яке не дає спокою бориспільцям. Газета «Ринок» від 22 лютого пише про таке: «Розмовляємо українською. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Головна причина безробіття – необізнаність. Корисна інформація про трудові права. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».